Найцінніше – щасливі посмішки моїх маленьких пацієнтів. Наталія Митенканич, педіатр, сімейний лікар, лікар-педіатр вищої категорії. У програмі «Уся правда про ваше здоров'я» відповість на медичні питання, які цікавлять кожного.
Чи можна захистити від частих вірусних інфекцій дитину?
Часто хворіюча дитина – це є справжнє випробування для батьків. Дитина, яка хворіє кожні 2-3 тижні, кожен місяць, це є дуже складним і важким випробуванням для батьків. І у нас існує така вакцинка, яка може разом з іншими методами профілактики, щоб дитина часто так не хворіла, вона на рівні з іншими методами профілактики займає достойне місце в профілактиці захворювань діток, які часто хворіють. Це є вакцина проти пневмококової інфекції. Я трошки поясню, що це собою уявляє. Наприклад, дитинка захворіла на вірусну інфекцію. Так? У нас спостерігається декілька днів висока гарячка, нежить, кашель. На четверту-п'яту добу у нас знижається температура, дитинка себе краще почуває, все ніби йде на поправку, все гарно, батьки радіють, дитинкою повертається апетит, все нормально. І раптом знову десь на якийсь день, у нас на шосту чи на сьому добу у нас піднімається знову висока гарячка, дитина стає квола, перестає їсти, пити. І ми підозрюємо, що, можливо, десь у нас під'єдналася якась бактеріальна вторинна інфекція, яка ускладнює нам протікання вірусної інфекції. Це може супроводжуватися запаленням вушок отитом, запаленням легень. Тобто ми бачимо, що вірусна інфекція не протікає так, як би нам хотілося, а вона ускладнюється якимись більш серйозними порушеннями у стані здоров'я дитини. І саме пневмокок – це та бактерія, це не вірус, це бактерія, яка може ускладнити протікання вірусної інфекції. Вона може жити у нас на слизових оболонках. І коли організм дитинки ослаблений від вірусної інфекції, вона на цьому може проявити себе і ускладнити протікання вірусної інфекції. Як ми можемо захистити? На сьогодні ми використовуємо три види вакцин: Синфлорікс, Превенар 13 і Пневмо 23. Вакцина Синфлорікс вводиться діткам з 2-місячного віку до 5 років. Вакцина Превенар з 2-місячного віку до 18 років, а також за показаннями, також в дорослому віці. Вакцина Пневмо 23 вводиться з віку 2 років і також в дорослому віці. Тобто для кожного пацієнта ми можемо підібрати вакцину, яка буде найкраще підходити для нього. Переносяться ці вакцинки завжди гарно, дуже рідко вони дають якусь реакцію.
Що таке гепатит А та чи можлива його профілактика?
Гепатит А – це так звана жовтяниця, яку називають в народі, да, перехворіли на жовтячку. Да, тобто ми можемо заразитися ним, десь попивши в кафе стаканчика, да, він передається, це той гепатит, який передається фекально-оральним шляхом, тобто через <clears throat> якісь предмети побуту, через їжу. Від гепатиту А у нас зареєстровані дві вакцини. Одна називається Хаврікс, є форма дитяча, а також форма доросла, і вакцина Аваксим. Окрім того, ще є комбінована вакцина, яка містить захист від двох гепатитів – гепатиту А та гепатиту Б. Обидві вакцинки вводяться з віку 1 рік. Можна вводити також дорослим, там є різні схеми, залежно від того, в якому віці ми її вводимо.
Як уберегтися від бактеріального менінгіту?
Одним із найважчих менінгітів це є бактеріальний менінгіт, викликаний бактерією менінгокок. Найнебезпечнішим є те, що він може протікати в різних формах. Тобто він може протікати у вигляді навіть носійства. Тобто людина або дитина, вона може не знати, що вона є носієм цієї бактерії. Декілька тижнів вона може бути носієм, але якщо в неї сильний імунітет, він може не проявитися ніяк. А в іншої людини вона може проявитися у вигляді назофарингіту, тобто нежиттю, болі в горлі. І теж людина може не знати, що цей назофарингіт викликаний такою небезпечною бактерією, як менінгокок. Але ті дітки або дорослі, які є досить вразливими, у них може це захворювання проявитися в досить важких формах, тобто у вигляді менінгіту, запалення оболонок мозка, або навіть у вигляді блискавичної форми, яка може за лічені години забрати життя дорослого або дитини. Тому ця інфекція така є небезпечна, тому що ми можемо передавати цю інфекцію один від одного і не знати, що ми можемо бути джерелом інфекції. На сьогоднішній день є декілька видів захисту проти цієї інфекції. І є декілька видів вакцин, залежно від того, скільки серотипів містить вакцинка. 1, 2, 4. У нас найпопулярнішою і зареєстрованою в Україні є вакцина Менактра, яка містить 4 серотипи. Тобто вона захищає від 4 видів менінгококу. Вводиться діткам з 9-місячного віку, може вводитись навіть дорослим.
Я не беруся лікувати всі хвороби та не обіцяю неможливого. Лікую людину, а не хворобу. Віктор Петров, сімейний лікар, дворазовий стипендіат фонду Пінчука та фонду Гісема, лауреат премії Кабінету міністрів України, автор 45 наукових публікацій. У програмі «Уся правда про ваше здоров'я» відповість на медичні питання, які цікавлять кожного. Що робити, якщо у людини проблеми з пам'яттю?
Дуже часто від пацієнтів лунає питання і скарги стосовно того, що порушується пам'ять. Це стосується і дорослих, і людей старшого віку. І дуже часто, враховуючи, що зараз іде період підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання, і навіть дітей. Для того, щоб максимально ефективно покращити запам'ятовування, для різного віку є свої певні вправи та принципи. Якщо ми говоримо про такі загальні правила для всіх, ми повинні розуміти, що якщо це молода людина, то швидше за все якихось таких органічних проблем, тобто порушень головного мозку, не повинно бути, які би заважали людині запам'ятати ту чи іншу інформацію. І для цього, щоб відновитися, достатньо просто відновити свій сон регулярний, тобто мається на увазі це 6-8 годин на добу, намагатися відновити фізичне навантаження для того, щоб забезпечити кращу мікроциркуляцію і виконувати певні там 7-10 вправ, які я зараз вам можу прокоментувати. Ну, допустимо, це одна з найпоширеніших і найулюбленіших вправ для дітей, це є візуалізація так звана. Коли ми, наприклад, уявляємо собі якусь тварину, яка живе в Австралії, уявляємо, яке в неї хутро, яка вона є тактильно, які в неї є повадки, як вона себе поводить, чи це агресивна тварина, чи це тварина, яка є доброю і ласкавою. Або, наприклад, якщо це більше дорослих стосується, я рекомендую згадувати питання, які пов'язані з інтер'єром та меблями. Ну, наприклад, уявляємо собі чудовий диван східний, який має оздоблення, фактура тканини, дерево, які елементи для оздоблення використовуються, чи це коштовні каміння, чи це якісь. Оця візуалізація, вона приводить до того, що відновлюються так звані зв'язки у центральній нервовій системі. Друга вправа є дуже доступна для всіх абсолютно. Це вправа на запам'ятовування знаків. Тобто, коли ми йдемо по вулиці, ми можемо запам'ятати три останні знаки автомобілів, які проїжджають, і намагатися через 10 хвилин їх відновити. Ну і, звісно, мова йде про серйозних людей, якщо це вже є 35-40+, то я би рекомендував повернутися до вивчення іноземних мов. Але якщо це 4-5 слів для особи, яка не має якихось задач перед собою, то це є просто профілактика і тренування таких м'язів пам'яті. Ну і тепер про сумне. Бувають ситуації, коли пам'ять погіршується внаслідок стану здоров'я.
Ця ситуація, вона має різні назви синдромів, хворіб, і це вже є лікарська проблема, тому що тут уже вправами не обійдешся. І ти не зможеш скоригувати цей стан без того, щоб, наприклад, не надати людині якісь спеціальні медикаменти для покращення пам'яті. Коли ми це застосовуємо, це зазвичай є дуже тривалі курси, які можуть тривати роками. Однак це покращує якість життя людини. Дуже важливо, щоб старенькі наші бабусі, дідусі могли повернутися додому.
Чи можна вживати спиртні напої при виразці шлунку?
Коли ми говоримо про захворювання шлунково-кишкового тракту, варто врахувати, що їх є, наприклад, основних три захворювання, які треба знати кожній пересічній людині. Перше – це є виразка шлунку та дванадцятиперстної кишки. Це є, по суті, дирка у слизовій оболонці, яка може бути ерозованою, кровоточащою або хронічною. Тобто це, по суті, є дефект слизової. Ну, ніби така дирочка на шкарпетках. Уявіть собі, от в такому варіанті. Другий варіант – це є гострий гастрит. Це коли набряк слизової відбувається такого об'єму, що людина будь-що, що вона споживає, чи це крапля води, чи це ложка каші, чи це горішок, вона все вертає повністю. І третій варіант – це є хронічні захворювання, такі як хронічний гастрит та хронічний гастродуоденіт. Коли людина має цю проблему досить тривало, періодично вирішує це питання, ну, наприклад, трошки переїв, поблював, заспокоївся, потримав дієту, заспокоїв шлунок і шлунково-кишковий тракт, і через 2-3 тижні знову пішов і повживав алкоголю і переїв. Так? Тобто це от таким от періодами загострення ремісії відбувається. Це називається вже хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту. Давайте розберемо при виразках, як себе поводити. Любий алкоголь, нагадую, любий алкоголь, при виразці він є небезпечний. Уявіть собі, що у вас на шкірі пальця є якась царапина або подряпина, тобто якесь пошкодження шкіри. Якщо ви обробляєте антисептиком, що ви відчуваєте? Є біль. Є природня біль, яка пов'язана з впливом агресивної речовини, спирту, на слизову оболонку або на шкіру того чи іншого органу. Правильно? Якщо ми говоримо про споживання алкоголю, особливо коли мова йде про міцний алкоголь, понад 40 в етанольному еквіваленті, ми повинні розуміти, що це все є надзвичайно суворе подразнення слизової оболонки шлунку. Однак у моїй практиці були ситуації, коли у пацієнта було, наприклад, ювілей під час лікування його виразки, і він запитав мене дуже чітко: якщо я вип'ю 20 грам горілки, але перед тим я добре поїм дієтичного харчування, чи можу я це зробити? Я мусив йому відповісти правду, що так, він це може зробити, тому що згідно рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я є певні безпечні норми алкоголю. І в даному випадку вони становлять 40 мл.
І тому, коли ми вирішуємо питання, чи пити, чи не пити, то все ж таки це повинно бути рішення в бік не пити. Лікування виразки – це зазвичай є 20-21 день. Уявіть собі, це 3 тижні. А якщо ми це пролонгуємо, тоді ми швидше за все будемо мати чи хронічну виразку, чи ми будемо мати ті наслідки, до яких ми будемо вертатися так чи інакше через якийсь час.
Що таке прискорений обмін речовин і чи шкодить він людині?
Підвищений обмін речовин – це коли ви їсте все, що ви хочете. Ви можете поїсти солоденько і вам нічого не буде. У вас рівень холестерину не підвищиться, рівень загального білка буде стабільним, ви не будете набирати надлишкову масу тіла. Це є супер. Однак цього підвищеного обміну речовин вдається утримати тільки у тих людей, які, наприклад, мають з молодого віку високий рівень фізичної активності. Тому що, наприклад, у 15, 20, навіть інколи 25 років підвищений обмін речовин – це не є проблемою. Нам без будь-яких проблем вдається витримувати фізичне навантаження, кардіонавантаження, і ми легко спалюємо ці надлишки калорій. Якщо мова йде про людину 30-35 років, то у нас вже зменшуються можливості спалити енергію на 100-200 кілокалорій на добу. Тому жінки, які, наприклад, мають 40, вони важче можуть розігнати цей метаболізм у зв'язку з тим, що він дуже багатофакторний. Для того, щоб розігнати метаболізм, нам знову ж таки треба спати. Тому що під час сну виділяються такі два гормони, які називаються грелін і лептин, які відповідають за наше насичення. Якщо ми не будемо спати, ми будемо жерти. Тобто ми будемо хотіти їсти. Коли ми добре спимо, коли ми вживаємо достатню кількість рідини, а достатня кількість рідини важлива в першу чергу для того, щоб ми могли забезпечити необхідний транспорт жирів з жирового депо в печінку та в органи, які відповідають за його спалювання. То це повинно бути 30-50 мл на кілограм маси тіла. Це все є питання, які пов'язані з обміном, підвищеним обміном та сповільненим обміном. Дуже важливим моментом є також наявність навантаження таких тренувань, які називаються циклічними. Тобто, коли ми розділяємо тренування денне на дві частинки. Це може бути дуже інтенсивна ранкова частинка і півгодинна кардіонавантаження після обіду. Нагадую, що ми повинні працювати дуже активно з питаннями бігу. Тобто ми можемо давати кардіонавантаження, це такі як орбітрек, степер, це є біг, це є ходьба з навантаженням, це є ходьба вгору, це є плавання. Тобто це ті види аеронавантаження, кардіонавантаження, які будуть покращувати обмін речовин.